Друзі, вітаю! Слава Україні! Автівочка приїхала до нас на повну діагностику, ТО, зварювальні роботи по рамі. Коротше, купа, купа роботи з цією автівкою. Nissan Pathfinder від військових. Коротше, ось така крута автівка. Все, працюємо. Женемо її на діагностику. До речі, запчастини вже деякі є. Деякі запчастини вже є. Все.
Фортеця Бахмут, всі молитви наші тут, і сердець сталевий дух, і герої незламних крут, з неба нам сил дають, волю, вогонь і лють.
Так, проставочки 30 мм зад та перед. Робота кипить.
Не-не, я борюсь, знищу і повернусь.
Зараз буде база, вимикаєм біль, старі образи. Ось моє плече, я поруч браза. Ось вона напроти суне, зараза.
В роботі.
Ось заходить з флангу нова фаза.
Так, процес іде.
Працюєм спокійно, як того вчили нас. Там наше завтра за нашими спинами. І наші діти, батьки, родини там, і ті, що пішли на щиті, побратими, також за нашими спинами.
Нічого не відкручується, треба легкий болгаринг. Ми його так називаємо, болгаринг.
Нехай стрибає шум, загнаний у кут, і палає заревом наш маршрут.
Без болгарки нікуди.
Значить, є робота для наших рук.
Угу.
Тут. Тут.
Фортеця Бахмут, всі
Так, позаду пружини нові, проставочки вже стоять, амортизатори нові, розвальні болти нові, тут теж все стоїть, проставочки і амортизатори, і салінблоки тут замінили.
Зараз стане темно, і впаде в агонії кривавий демон. Значить, ми боролись не даремно.
Так, автівочку від хлопців забрали, ходовку все зробили, підняли, ТОшку повністю все зробили.
Значить, буде тиск так шалено. Значить, це за планом. Далі ранок, а з ним перемога наостанок.
Вон тачка піднята, ну дуже крепко піднята.
Скажу лиш одне: боятись не гріх.
Їдемо на розвал, після розвала їдемо робити раму.
Зрадити своїх.
Нам сил дають, волю, вогонь і лють, стіни горять в бою.
Так, на відновлені роботи по рамі.
Фортеця Бахмут, всі молитви наші тут, і сердець сталевий дух, і герої незламних крут, з неба нам сил дають,
Так, автівочка в нас.
вогонь і лють, стіни горять в бою. Мамо, а я стою, мамо, а я в строю, не-не, я борюсь, знищу і повернусь.
Так, проводимо ремонтні роботи рами. Бак знят. З цієї сторони вихлопна система теж знята. Тут у нас є такі пошкодження. Далі з цієї сторони є теж ось такі пошкодження. Будемо все це ремонтувати. Все, гарного дня, працюємо.
Солдати наші тут, з усіх світу кінців, чекає грізний стрій, чи в сніг, чи в буревій. Геть перестороги до перемоги. Ти біля мене стій, здіймаємось на бій. Будемо боротись, метал у нас в крові. Самі цей шлях обрали, битися, поки живі. Багряна сталь меча, з поглядом на хрест. Вставайте, йдіть у бій, під величчю небес. Бойові брати, рівні тут і я, і ти. Ми воїни, воїни світу ми. Грім з неба гуркоти, зі щитом чи на щиті. Ми воїни, воїни світу ми. Багато проти нас, це лиш зміцнює нашу лють. Ми Фенікси, що знову з попелу встають, присязі вірні всі, фаворити гри, ми праведні клинки, ми громи, дощі та вітри. Чекаєш у страху, меч тремтить в руках, людиною не ставши, за владою в бігах.
Так, автівочка готова, все перевірили,
Зірвані будуть маски, брехня розбита вщерть.
все зробили,
Перед обличчям пастки лиш сповідь є та смерть.
розвал зробили, підняли. У нас повітряна тривога.
Бойові брати, рівні тут і я, і ти. Ми воїни, воїни світу ми. Грім з неба гуркоти, зі щитом чи на щиті. Ми воїни, воїни світу ми. Якщо в бою загину, послухайте, брати мої, візьміть коня і зброю, і все, що було, розкажіть сім'ї. А поки очі бачать, відкиньте сентименталь. Ворога гай косить моя залізна сталь.